Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сабвуфер у машину. Це потужний сабвуфер для автомобільної аудіосистеми, який забезпечує глибокий та чистий бас, оснащений класом AB підсилювача, гарантуючи високу ефективність та низькі спотворення звуку. Сабвуфер виконаний в алюмінієвому корпусі, надаючи міцність, легкість та стильний зовнішній вигляд. Конструкція дозволяє легко встановити його на запасне колесо, економлячи місце та підвищуючи зручність монтажу. Модель підходить для широкого спектру автомобілів та сумісна з різними аудіосистемами.